Добрий день, шановні колеги. Сьогодні тринадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми проводимо засідання земельної комісії Солоницівської селищної ради. Підготовка до вісімдесят дев'ятої сесії. Так, на засіданні комісії присутній голова комісії Стрілян Олексій Миколайович, члени комісії Твердохліб, депутат Твердохліб Микола Михайлович, депутат Лузан Віктор Олександрович і в зумі Гамісоня Анна Миколаївна. Анна Миколаївна, ви з нами?
Так.
Почули всі. Так, дякую. Також запрошені, ну, я назву профільного нашого ведучого спеціаліста, головний спеціаліст відділу земельних відносин Мальцева Оксана Сергіївна, це те, що стосовно роботи земельної комісії. Також запрошені е, директора комунальних підприємств, е, керівники, директора, так, це Солоницівська ритуальна служба, Солоницівське К П Солоницівське водопостачання, Солоницівське житлово-експлуатаційне господарство ЖЕК, так, і центр, комунальне підприємство Центр нерухомості номер один і е, комунальне підприємство Спортивно-оздоровчий комплекс «Енергетик» Солоницівської селищної ради. І запрошені старости наших е, старостинських округів. Вони будуть звітувати перед комісією на, ну, на сьогоднішньому засіданні. Так. Е, так, згідно регламенту, кворум у нас є. І е, пропоную розпочати засідання комісії. Так. Хто за те, щоб розпочати засідання комісії? Одноголосно всі депутати за. Так. Е, перше питання комісії. Пропозицій до порядку денного членів комісії немає? Так. Так, розпочинаємо. Перше питання. Про затвердження порядку денного засідання постійної депутатської комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, охорони пам'яток історичного середовища та благоустрою на вісімдесят дев'яту сесію Солоницівської селищної ради дев'ятого скликання. Хто за те, щоб затвердити вказане питання? Гамісонія за, Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за. Так.
Єсть. Наступне питання. Е, Це вже що стосовно комунальних підприємств. Е, Питання номер шість порядку денного. Про затвердження звіту про роботу комунального підприємства Солоницівська селищна ритуальна служба Солоницівської селищної ради за дві тисячі двадцять четвертий рік.
Директор комунального підприємства Солоницівська селищна ритуальна служба Шевченко Олег.
Шановні члени комісії, я пропоную, звіти ми всі прочитали їх на сайтах, ось на сайті є, якась, якщо є питання, будемо задавати, щоб не гаяти час і піти вже по основних питаннях.
Я приймаю. Так будемо.
Ніколай.
Ну, в кого, в кого є питання до
Я не проти.
Ні, якщо є до служби, до старости і так далі, ми ж їх роботу чуємо, бачимо, і тим більше звіти прочитали, да?
директора?
Вичитали.
Ну, може, в нього є якась пропозиція, чи да, які-то пропозиції, може, звернення.
Ні, ну якщо в нього є, да, доповнення які-то до цього, будь ласка, да. Ну так.
Анна Миколаївна, у вас будуть питання? Не будуть.
Ні, не буде.
У мене нема питань. Тоді голосуємо за вказане питання. Хто за те, щоб затвердити звіт Солоницівської селищної ритуальної служби? Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за, Гамісонія за. Дякую. Так, наступне питання. Про затвердження звіту про роботу комунального підприємства Солоницівське водопостачання Солоницівської селищної ради за дві тисячі двадцять четвертий рік.
Директор комунального підприємства «Солоницівське водопостачання» Супрун Олег. Звіт надано. Готовий відповісти на додаткові питання.
Колеги, питання є? Значить, голосуємо за питання про затвердження звіту про роботу комунального підприємства Солоницівське водопостачання Солоницівської селищної ради за дві тисячі двадцять четвертий рік. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно за. Дякую. Так, питання номер вісім. Про затвердження звіту про роботу комунального підприємства Солоницівське житлово-експлуатаційне господарство Солоницівської селищної ради за дві тисячі двадцять четвертий рік.
Антон Ващенко, директор комунального підприємства Солоницівське житлово-експлуатаційне господарство. Звіт надано, опубліковано. Якщо є питання, готовий відповісти.
Віктор Олександрович, Ніколай Михайлович.
Ні, ну я ж кажу, роботу ми бачимо і якби саму звіт, звіти.
У мене одне є запитання. Це сугубо. У нас вишка працює?
Так, працює, звичайно.
А як її можна заказати там, чи як то зараз е, якраз таке время, ну це там є і в мене по території, десь дуже багато зараз на деревах етіх,
Омел, омел.
У мене?
омели, щоб їй трохи зараз, поки листя нема,
Ну, які дерева? Де вони знаходяться?
ну, знаходиться на, біля дворів, біля ета, даже в мене
Ну, це біля дворів? Ну, так правила благоустрою, це ж жителі, які... Прибудинкова територія.
Ні, це,
Це ж їхні дерева.
на вулиці, ну це прибуде.
це територія селищної ради.
Це, це територія селищної ради, я просто заказати цю вишку,
Ну,
Просто
як
там,
багато їх двадцять.
на коли це, як це можна. Це
Ну, там процедура, потрібно спочатку визначитись дерева, на якій території вони знаходяться.
конечно, екологи.
Потрібно висновок з екологічної служби для того, щоб ці дерева кронувати або зовсім спилити.
Це,
А після цього висновка вже у нас є бригада і в нас є автопідйомник, з допомогою якого це можна зробити. Але це по-, конкретно по кожному дереву потрібно виїжджати, дивитись.
омелу я маю на увазі, просто омелу зрізати і то це треба.
Звичайно.
це кронування.
Це кронування дерев.
Це кошти ж, виходить,
Ви ж не, не просто омелу виріжете і все.
Все, що, якщо товщина,
Це ж гілка все одно зрізається. Це вже кронування.
Ні, ми омелу зрізали, все добре, ясно.
якщо товщина гілки більш ніж п'ять сантиметрів, то потрібно висновок екологічної служби.
Щас. З цим щас.
Дякую.
Так, е, голос... Так, ми проголосували чи ні? Не голосували.
Ні.
Голосуємо питання номер вісім порядку денного про затвердження звіту про роботу комунального підприємства Солоницівське житлово-експлуатаційне господарство Солоницівської селищної ради за дві тисячі двадцять четвертий рік. Хто за вказане питання? Стріляний за, Твердохліб за, Лузан за, Гамісонія за. Е, Проти утримались немає. Одноголосно за. Так, наступне питання, питання номер дев'ять. Про затвердження звіту про роботу комунального підприємства «Центр нерухомості номер один» за дві тисячі двадцять четвертий рік.
Доброго дня, головний бухгалтер Лоза Наталія. Звіт опубліковано, якщо є питання, відповім.
У мене немає питань.
У мене нема.
Питань нема.
Я не знаю, що сказати.
Питань немає.
Дякую.
Щось мовчати.
Значить, ми голосуємо. Е, хто за те, щоб затвердити звіт про роботу комунального підприємства «Центр нерухомості номер один» за дві тисячі двадцять четвертий рік? Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за, Гамісонія за. Одноголосно за, проти утримались немає. Дякую. Так, наступне питання, питання номер десять. Про затвердження звіту про роботу комунального підприємства «Спортивно-оздоровчий комплекс «Енергетик» Солоницівської селищної ради за дві тисячі двадцять четвертий рік.
Доброго дня, Шевчук Ірина, головний бухгалтер. Звіт нада- надали і опубліковано на сайті. Якщо будуть запитання, відповім.
Так, члени комісії, питань немає.
Питань нема.
Питань немає, голосуємо. Питання номер десять. Про затвердження звіту про роботу комунального підприємства «Спортивно-оздоровчий комплекс «Енергетик» Солоницівської селищної ради за дві тисячі двадцять четвертий рік. Хто за вказане питання? Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за, Гамісонія за, одноголосно за, проти утримались немає.
Дякую. Так. Питання номер шістнадцять. Об'ємне. Про звіт про роботу старост Солоницівської селищної ради за дві тисячі двадцять четвертий рік. На засіданні комісії у нас присутні четверо старост. Як будемо по старшинству? <laughs> По алфавіту.
Ну, всі, всі, всі наші, е, нам представлятись, я думаю, так, казати.
Старост наших.
Ну, не, не ка- камера ж.
Якщо доброго дня, да, хто не знає, староста Протопопівського та Вільшанського округів Брехунченка Тетяна. В кого є питання, можемо відповісти. Звіт є на сайті, опубліковано, всі читали, всі бачили.
Так, до Тетяни питань немає.
Зауваження, питання.
Анна, у вас питань немає? Анна Миколаївна?
Да-да.
Немає питань у вас?
Ні, немає.
До Вільшанської? Так, е, дякую.
Дякую.
Так, Вікторія Олександрівна.
Девочки, девочки.
Та проголосувати же
Да,
Ні, а тут воно питання, е, вибачаюсь, питання е, звіти старост, воно в одному
Ми, да, всі разом.
в одному, так.
питанні. Да, ми голосуємо за всі звіти разом.
Так, Суганяка Вікторія, староста Березівського старостинського округу. Ну, я скажу просто, по яким напрямках ми працювали. Ми працювали, старостат у нас є гуманітарним пунктом номер шість, і ми продовжували весь двадцять, е, дві тисячі двадцять четвертий рік е, працювати в цьому напрямку. Ми е, з волонтерськими організаціями співпрацювали, яким надавали наше приміщення, е, розповсюджували інформацію серед населення, люди приходили в старостат, е, а, працювали з волонтерами, отримували від них фінансові кошти, е, одяг, ліки, продукти. В цьому напрямку ми працювали ще в цьому році. Е, Також працювали е, в напрямку вуличного освітлення. Ми освітили вулицю Підгоспбервінводи, за що дуже були вдячні жителі, о, батьки е, дітей, які проживають на цій вулиці. Сказали, що спасибо, х- е, ну, не так вже страшно за наших дітей, ну, які ходять е, в темний час по цим вулицям. Е, Потім е, працювали про порядку, по порядку, тобто ми робили толоки на Великому озері, яке, на жаль, висохло, ну, все одно ми е, мали надію, що воно буде, і робили там, прибирали. Прибирали будівельне сміття, яке лежало сорок років. Е, Вивезли нарешті там біля магазину «Топольок», біля пожежної частини місцевої. Е, Робили е, толока біля, ну, баків сміттєвих. Е, Ну, тобто по цьому напрямку також працювали. Е, Жителі е, очищали свої підвальні приміщення, гаражі, е, завдяки тому, що Солоницівське Ж К Х надавала причеп і під кожний під'їзд ставили, і це було дуже зручно. Жителі були вдячні за ц- таку допомогу. Е, Працювали в напрямку з бродячими тваринами, вакцинували їх і стерилізували. Теж дало свій ефект. Жалоб на бродячих тварин по- е, значно зменшилося. Е, Потім працювали в напрямку об'єднання людей. Е, Ну, то що мається на увазі? У нас така була ситуація, що четвертого квітня приїхали представники Харківобленерго і хотіли відключити половину нашого селища від е, електроенергії, тому що е, це тепер належить санаторій Бірмінводи, і вони боржники, і хотіли відключити санаторій і наших жителів. Ну, ми написали лист і не дали їм це зробити. Також е, написали лист службу розвитку інфраструктури і добилися, щоб встановили нові знаки на нашій дорозі.
А звіт же є у вас ваш звіт?
Так, у нас є.
Все, я вже хочу закінчувати.
Віктор Олександрович.
Да. Е, <laughs> Ще в напрямку води попрацювали і отак от.
Я як житель Бірмінвод, я е, от моя, моя пропозиція затвердити звіт Віктора Олександровича.
А я як там часто теж буваю, нехай йде працює.
Ні, ну, працювати, працювати продовжує.
Вона, вона працює. Вона працює. Да.
Працювати продовжує, да. Е, да.
Полівський старостинський округ, староста Сергієнко Андрій. Звіт затверджено.
Ми ще не затвердили.
Опубліковано. Ой, опубліковано.
Ми, ми, ми пропонуємо, Андрій, про, будемо пропонувати на затвердження. Ми тільки рекомендацію виносимо.
Опубліковано?
Тоже.
Сесія завтра.
Е, сесія буде затверджувати. Е, питання є до Андрія? Питань немає. Дякую.
Андрій Мартиненко, староста Пересічнянського старостинського округу. Якщо є питання, готовий відповісти.
К сожалению, Андрій Валерійович, більша частина членів комісії теж жителі Пересічного, так що, ну,
Ну що, якщо ранок починається в старости, прицеп, Ніва до прицепа і вперед, яка ця яма закидає. Це початок, а закінчення, мабуть, буде.
Ні, бачимо, працюють, усього є.
Хвата.
Анна Миколаївна, питань до старост немає ні в кого?
Ні, немає. Питань немає.
Питань немає. Давайте тоді голосувати за питання номер шістнадцять про затвердження звітів про роботу старост Солоницівської селищної ради за дві тисячі двадцять четвертий рік. Хто за вказане питання? Прошу голосувати. Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за, Анна Гамісонія за. Одноголосно за, проти, утримались немає. Так, дякую. Питання Інших профільних комісій ми проголосували. Тепер переходимо до наших вузькопрофільних питань земельних. Так, на комісію у нас з двадцятого питання пропонується, тобто розпочинаються наші питання. Блок. І так само, як, як завжди, я пропоную перший блок про передачу у приватну власність, ну, голосувати блоком з питань номер двадцять, з питання номер двадцять по питання номер п'ятдесят п'ять. Це все передача у приватну власність. Це приватні будинки, а також земельні ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за межами населених пунктів. Ну, їх небагато, там порядка чотири, чотири питання. Це те, що, ну, наподобі, як в прошлій сесії ми розглядали. Так, хто за те, щоб е, питання про передачу у приватну власність е, з питання номер двадцять е, по питання е, номер п'ятдесят п'ять голосувати блоком? Ніколай Михайлович, так, Анна Миколаївна, Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за, проти утримались немає. Тобто голосуємо за перший блок. Хто за те, щоб передати у приватну власність громадянам земельні ділянки з питання номер двадцять по питання номер п'ятдесят п'ять, прошу голосувати. Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за, Анна Гамісонія за. Одноголосно за, проти утримались немає. Так, наступне. Тепер по кожному окремо. Так, питання номер п'ятдесят шість. Про надання Каменєвій <clears throat> В В дозволу на розробку технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва із земель К С П Вільшанське за межами населених пунктів на території Солоницівської селищної територіальної громади. Це теж вільне, людина доробляє документи. Тобто вільне, вибачаюсь, Вільшанське, яке не ввійшло раніше. Хто за вказане питання?
Факелова це компанія.
Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за, Гамісонія за. Проти, утримались, немає.
Система.
Так, питання номер п'ятдесят сім. Про надання дозволу Бондаренко Т Н на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення індивідуального садівництва в обслуговуючому кооперативі С Т «Меблевик», земельна ділянка номер сто тридцять сім в селищі Солоницівка. Хто за вказане питання? Стріляний за, Твердохліб за, Лузан за, Гамісонія за. Одноголосно за, проти, утримались, немає. Так, наступне питання номер п'ятдесят вісім. Про надання дозволу ТОВ Ukraine Tower Company на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та експлуатації споруди електрозв'язку вежі в селищі Солоницівка. Це якась із теле, теле, радіо, те, зв'язок.
Так, це зв'язок. Да. Телевізор.
Так, там невеличка ділянка.
Да, да.
Об'єкт критичної інфраструктури. Хто за вказане питання? Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за, Гамісонія за. Одноголосно за, проти, утримались, немає. Так, наступне питання номер п'ятдесят дев'ять. Про надання дозволу квартирно-експлуатаційній частині місто Київ на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення, розташованої по вулиці Лісній, номер один в селищі Солони... е, вибачаюсь, Березівське. Так, ознайомлювались з питанням. Це нові власники ділянки. Я так розумію, згідно рішення. Е, так, голосуємо за вказане питання. Е, три, е, хто, хто за те, щоб затвердити вказане питання? Питання номер п'ятдесят дев'ять. Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за, Гамісонія за. Одноголосно за, проти, утримались, немає. Наступне питання. Питання номер шістдесят. Про надання дозволу ТОВ «Оператор газотранспортної системи України» на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення та експлуатації об'єктів трубопровідного транспорту, розташованої на території Солоницівської селищної територіальної громади. Це там в районі Куряжанки якийсь, ну, кран на газовій трубі. Як воно правильно називається? Голосуємо за вказане питання. Хто за, за вказане питання? Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за, Гамісонія за. Так. Проти, утримались, немає. Одноголосно за.
Так, наступне питання номер шістдесят один. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок, розташованих в селищі Куряжанка, як частини території, території Солоницівської селищної територіальної громади. Нормативна грошова оцінка земель на дві тисячі двадцять шостий рік. Хто за вказане питання? Стріляний за, Твердохліб за, Лузан за, Гамісонія за. Одноголосно за, проти, утримались немає. Так. Наступне питання номер шістдесят два. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок, розташованих в селищі Сиряки, як частини території Солоницівської селищної територіальної громади. Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за, Гамісонія за. Одноголосно за. Проти, утримались немає. Так, наступне питання номер шістдесят три. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок, розташованих в селищі Березівське, як частини території Солоницівської селищної територіальної громади. Хто за вказане питання? Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за, Гамісонія за. Одноголосно за. Проти, утримались немає. Так. Так, наступне питання номер шістдесят чотири. Так, про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельних ділянок, розташованої по, розташованих по, о, вибачаюсь. Про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки, розташованої по вулиці Мисливській, п'ять, за межами селища Пересічне на території Солоницівської селищної територіальної громади. Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за, Гамісонія за. Одноголосно за. Проти, утримались немає. Так, наступне питання номер шістдесят п'ять. Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо поділу земельної ділянки по вулиці Сумський шлях поруч з будинком номер двісті шістдесят шість в селищі Солоницівка. Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за, Гамісонія за. Так, проти, утримались немає. Так, наступне питання номер шістдесят шість. Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки по вулиці Шота Галаришвілі, селища Пересічне.
Що це поясніть?
Це
Це інвентаризація під кіоском, який знаходиться на остановці.
Ільченко Лариса.
Ільченка.
Так.
Ну, що?
Лариса, да, там ще буде питання наступні касаємо її, вона, ну, підземельний сервітут.
Угу.
Так.
Угу.
От. Так. Е, Хто за вказане питання номер шістдесят шість, прошу голосувати. Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за, Анна Миколаївна, Гамісоня Анна за. Так. Так, е, питання номер шістдесят сім. Е, Так, е, про припинення, Ніколай Миколайович, це шістдесят сім, шістдесят вісім, шістдесят дев'ять. Е, Це все воно, питання, ми їх вже розглядали раніше. Чеботаєв і Курсаненко, да, це вони пере-, ну, переробляють документи і ділять ділянку.
По сервітуту.
Так, е, номер шістдесят сім. Про припинення дії договору про встановлення строкового земельного сервітуту від дванадцятого травня дві тисячі двадцять третього року щодо земельної ділянки, розташованої по вулиці Сумський шлях в районі домоволодіння номер двісті шістдесят вісім селища Солоницівка. Так, е, це кіоск Курсаненко. Е, хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за, Гамісонія за. Одноголосно за, проти, утримались немає. Е, Питання номер шістдесят вісім. Про припинення дії договору про встановлення строкового земельного сервітуту від двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять третього року щодо земельної ділянки, розташованої по вулиці Сумський шлях поруч з будинком номер двісті шістдесят шість селища Солоницівка. Це кіоск Чеботаєв. Е, Так, е, хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за, Гамісонія за. Одноголосно за, проти, утримались немає. Так, питання номер шістдесят дев'ять. Про припинення дії договору оренди землі по вулиці Сумський шлях п'ятдесят чотири А в селищі Солоницівка. Це кіоск, е, ну воно или магазин, правильно, е, МАФ, наверное, е, к- Островерх. Ви поняли, той, що...
Ну, як до кооперативного дому.
Да, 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 оцей магазин. Це ж, ну, то його ж теж купили, я так розумію.
Перепро... Перекупили, да?
Ну, да. Этот, ну, КД, КД Групп.
КД Груп купив?
Да, да, да. Ну, вроді як, наскільки так. Ну, це поки що, к- к- ну, я так, щоб ви розуміли, який це магазин.
Угу.
Так, хто за вказане питання? Прошу голосувати. Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за, Гамісонія за. Одноголосно за. Так. Проти, утримались немає. Так, питання номер сімдесят. Тепер це пішли тепер нові сервітути. Про встановлення строкового земельного сервітуту на земельну ділянку для розміщення тимчасової споруди ФОП Курсаненко В В. п'ять, пропонується в рішенні п'ять років дванадцять процентів.
Е, Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за, Анна Миколаївна за. Одноголосно за. Так, проти, утримались, немає. Е, Наступне питання номер сімдесят один. Про встановлення строкового земельного сервітуту на земельну ділянку для розміщення тимчасової споруди ФОП Чеботаєва С О. Е, Так, рішенням пропонується оренда на п'ять років дванадцять процентів. Хто за вказане питання? Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за, Анна Миколаївна за. Так, е, одноголосно за, проти, утримались, немає. Так, наступне питання номер сімдесят два. Про встановлення строкового земельного сервітуту на земельну ділянку для розміщення тимчасової споруди е, громадянки Ільченка С О. Е, Також е, проектом рішення пропонується п'ять років дванадцять процентів. Хто за вказане питання? Прошу голосувати. Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за, Анна Миколаївна за. Проти, утримались, немає. Так, наступне питання. Про передачу в оренду Парамонову Д Ю земельної ділянки для обслуговування нежитлової будівлі по вулиці Сумський шлях, сто сорок шість К в селищі Пересічне. Проектом рішення пропонується п'ять років дванадцять процентів. Хто за вказане питання, прошу голосувати.
Рулька, да?
Да, ну це одна із ділянок, ті,
Це тільки одна із ділянок.
Мгм.
ті, що вони купили.
Да.
Хто за вказане питання? Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за, Анна Миколаївна за. Так, проти, утримались, немає. Так, на даний час всі питання порядку денного у нас вичерпані. В кого будуть ще які питання з приводу нашого сьогоднішнього засідання?
Ну, зауваження.
Значить, засідання комісії оголошуємо закритим. Всім